Пам'ятаєте, я тут сантоліно натикала. Ось подивіться, вони пішли рости. Бачите, оцю треба темну треба витягнути. Ось так. Темні я забираю, а оці зелененькі, ось тут буде така стрічка, тут така буде, аж туди, он, де вона йде. А тут у мене агрус. Це я так зробила, щоб відділити. Дуболиста гортензія, подивіться, вона ще не скинула листочки. Це я взяла її у палки, щоб собаки не зламали. А ті горщиками прикрила, бо ганяють усюди, не питаючи дозволу. Це моя сосенка пірамідаліс, треба почистити її. Погляньте, які довгі гілочки. Ой, голочки. Дивіться, ой, упала. Ну, ось вони, довгі-довгі. Сантиметрів я зараз вам скажу. Ну, десять точно є. Треба буде поміряти. Треба потрусити листя з неї, бо тут у мене абрикоса. Листя скинув абрикос. Мої троянди від саду Буковини. Я купувала по шістдесят п'ять гривень, вісім штук узяла. А зараз у них, у них акція чотириста дев'яносто гривень десять штук. Ну, це, як вони кажуть, рандомні сорта, тобто без сорту. Без сорту. Треба поприбирати ці відра вже. Вже вони, мабуть, мені не потрібні в такій кількості. Треба поховати. Отам я задумала, це целофаном накрите. Це в мене нове сідало. О, бачите? Я ж кажу, бігають, льотають. От таку мені шкоду роблять. Це в мене нове сідало тут буде. Я не знаю, як воно довго тут простоїть, але скільки простоїть, стільки буде. На цьому пеньочку також я хочу мох поселити. Туманний ранок у нас сьогодні. Знову туман, знову все мокре. Я ось думаю, як би мені обробити ці дерева. Я вчора думала, не вийшло. Дощу не було, ні. Якось я не зібралася. Може, сьогодні зберуся та й зроблю. Барбарисики стоять, які гарні.